Зруйноване дитинство. Історія Сашка Радчука з Ічнянщини сколихнула чи не увесь світ. На початку повномасштабної війни він із мамою і молодшою сестричкою проживав у Маріуполі. двадцять чотири дні пекла підвалів, уламкове поранення ока, медична допомога на заводі імені Ілліча, а далі російські камази, фільтраційний табір та розлука з мамою. Їм навіть не дали попрощатися. Від російського майбутнього Сашка врятувала бабуся. Саме вона і перетнула кордони чотирьох країн та забрала хлопчика з окупованих територій, повернувши на батьківщину.
Бабуся подолала це Україна, Польща, Литва, Латвія і Росія. І через Росію вона тоді заїхала вже в Донецьк.
Ризикуючи життям.
Ну так.
Подолала там чотири доби в дорозі.
Ну так, це було тяжко, тому що невідома країна, бабуся там нічого не знає, та й я переживав.
Я все-таки надіялася, що, що треба мені їхати, і мій, мій Сашко мене повинен ждати, і мені з ним ніколи не, не боязко, бо я знала, що чекає мене, і я навіть не усвідомлювала, що десь щось там може бути щось погане з ним, чи я все мріяла, буде все добре, добре, добре.
Коли Олександру було дванадцять, він розказав світові свою історію у Давосі. Тоді європейські медіа охрестили його послом миру від України. А ще Сашко мав виступи в ООН, Нідерландах, Вашингтоні, Латвії та Ірландії. Просив зупинити війну.
Перша моя поїздка була в Швейцарію, в Давос. Там, ну, там я познайомився з Борисом Джонсоном, з Дудою, президентом Польщі.
Днями президент України Володимир Зеленський нагородив Олександра Радчука медаллю «Майбутнє України».
Ця нагорода означає, що я йду в правильному руслі і що я більше буду розповідати про свою історію, щоб люди зрозуміли, що Росія не та, за кого себе видає. Я пишаюся тим, що я українець.
Сьогодні Олександра з президентською відзнакою вітає і очільниця Ічні Олена Бутурлим, яка свого часу приклала максимум зусиль задля повернення хлопчика на батьківщину.
Ну, Саша, до вітань, які вчора звучали на рівні президента, на рівні уряду, приєднується і вся Ічнянська громада. І ми тебе вітаємо з такою високою відзнакою президента України «Майбутнє України». Це заслужене визнання твоєї особистості, твоєї хоробрості, відваги, стійкості, патріотизму, активної та громадянської позиції. Твій приклад демонструє, що майбутнє України в надійних руках.
Нехай ця нагорода стане для тебе новим етапом у житті, додасть ще більше сил, впевненості та рішучості на шляху до великих перемог. Пишаємося тобою, цінуємо і дякуємо.
Мене, по-перше, переповнює гордість за цю дитину, дитина, яка навчається в нашому класі, в нашому ліцеї, в нашому селищі. Переповнює гордість за бабушку, яка, я вважаю, це люди-герої. І якщо б у нас в Україні хоча б частина людей були так настроєні патріотично, героїчно, то я думаю, і перемога була б наша.
Він, він заслуговує такої нагороди. Хочеться, щоб було щасливе дитинство, але ж бачите, щасливе дитинство обірване війною, і в Саші іще багато в душі цих хвилювань, тому що дійсно він хвилюється за сестричку, він хвилюється за маму.
А коли опісля нагородження разом із президентом їли піцу в укритті під час тривоги, Олександр озвучив Володимиру Зеленському своє найзаповітніше бажання.
Ну, душевно, тому що це була неформальна розмова, ну, ми там спілкувалися з президентом.
Про що була розмова?
Ну, про всі, кого цікавили, які питання.
А ти що, задавав питання, якісь говорив з ним про щось?
Ну, так.
Про що?
Ну, я там про маму в нього питав.
І що він говорить, що обіцяє?
Ну, ну, що постараються, вони, ну, працюють над цим.
Цей надзвичайно сильний хлопчик понад усе прагне знайти маму Сніжану Козлову. Хлопчик, який вмить став дорослим опісля російського полону.
Тільки пишаємося, цінуємо. Дійсно, це гордість всієї нашої громади. І тільки підтримуємо. І не дай Боже, щоб здійснилися всі його найзаповітніші мрії, а головна мрія, ми знаємо, яка, і нехай вона збудеться якнайшвидше.